Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, як завжди, ринок, покажу нові сетапи входу в позицію, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також підписуватись на мій TELEGRAM-канал, в ньому виходять самі новіші новини і мої точки входу в позицію самі швидші. Добре, давайте перейдемо, як завжди, до біткоїна. Так, як ми бачимо, біткоін просто ракетуліна е, полетів до гори. Е, зараз ідемо тестити просто шикарно даний рівень двадцять шість сімсот тридцять два. Ми його вже раз протестили. Зараз не спішіться заходити в лонги. Е, ми можемо також спуститися іще нижче, протестити дану відміточку. Зараз зробимо більш таймфрейм, буде краще видно. Ось дану відмітку. Е, от сюди можемо спуститись до даної відміточки, протестити її. Можемо зразу вийти до гори. Тобто зараз не спішіться, тому що це вже трошечки запізно. Заходити просто вже в імпульсі в позицію. Можна було ще тут зайти в позицію. Зараз заходити, це вже занадто швидко, можна шорт невеличкий, але ну, досить ризикована штука. Заходити зараз в шорт, коли у нас помінявся трошечки вже тренд, ми вже пробиваємо ось так ці хаї. Коли ми вийдемо за оцей хай, ми по факту все ламаємо. Ми вже пробиваємо цей хай, перебили також, ми вже ламаємо, скажімо, нисходящий тренд. Ось він. Як він вже довго йшов у нас. Так, зараз. Отак. Це стремо. Як ви бачите, у нас вже був досить довго нисходящий тренд іде. Ось він. Зараз натягнемо, щоб було більш детальніше видно. Ось. Як ви бачите, нисходящий канал. Зараз ми потихеньку підповзаємо до верхньої точки. Якщо звідси буде якась реакція від цього рівня або від цього рівня, від цих двох рівнів, цей можемо прошити, піти до цього, цей основний, можна сказати. Якщо ми його пробиваємо, заходимо вище нього, закріплюємося, ми ламаємо нисходящий тренд, і після чого можна буде відкривати якусь свою лонгову ще раз позицію. Хто підписаний на мій TELEGRAM-канал, ссылка буде в описі. Я, і ви всі знають, що я заходив в лонгову позицію по Solana. Solana вже досить непогано відросла. Я пере-, закрив половину своєї позиції, бо я думав, все ж таки, можливо, буде корекція, але половина що кор-, моєї позиції є. Це все в TELEGRAM-каналі все записано. І я переніс чуть-чуть стоп вище. Зараз тут я отак, в мене стоп там стояв. Точка входу в мене була ось тут.
Отак. Е, тут я заходив в лонг позицію, як ви бачите, вже досить непогані люди ікси забрали. Скільки тут вже? Уже вісім майже процентів, прям шикарно. Тут вже і можна і закривати позицію, але можна ще потримати, я думаю, все ж таки невеличкий ще, ще буде памп. Хто бажає, можете закрити вже позицію. Я зараз чекаю на B N B. Е, щоб не пропустити, підписуємося на TELEGRAM-канал. Е, я чекаю на B N B після тесту даної відмітки B N B-шки. Ось даної відмітки. Я буду відкривати невеличка проторговка, я буду відкривати тут свою лонгову позицію. Е, так само Matic я хотів відкрити вчора, але як бачите, Matic я трошечки прощолкав його ось тут в даний момент, коли ми дійшли до цього рівня. Просто не встиг я його звідси взяти. Тут накинув позицію, але ну, тут просто був дуже великий стоп. Ось тут я хотів зайти, зараз на годині буде більш детальніше видно. Ось тут був такий ріст. Я думав, що корекція буде чуть більша, але я накинув собі чисто прикинути, що буде, яке. Але тут, як ви бачите, співвідно... це шість процентів на стоп, ну це дуже багато для мене. Я такі стопи величезні не кладу. У мене максимум там третє, три відсотки, максимум, ну чотири це гора. Це прям дуже багато. Це, але в мене, якщо співвідношення там чотири відсотки, а я забираю там двадцять чотири відсотки або двадцять відсотків, тоді так, тоді я можу взяти такий стоп до чотирьох відсотків. шість відсотків це занадто багато. Як ви бачите, ну, тут було б досить круто, ми б дійшли майже практично до рівня. Шикарно прийшли до нього, протестили і відбилися. На жаль, я не встиг зайти, але зате зайшов в Solana. Досить круто. Так, давайте на домінацію біткоїна глянемо. Так, як ми бачимо, домінація практично дійшла до п'ятдесяти відсотків. Це прям досить круто. Біткоін виривається собі, зараз йде... Блін. Та що ж ти? О. Е, як ми бачимо, біток виривається. Зараз йде корекція, тому і альта починає стріляти. Я думаю, все ж таки, що вже корекція буде досить нижче. Думаю, от сюди, вплоть от сюди ми спустимося зараз на домінацію, на оці корекції. Думаю, от сюди ми спустимося, альті дадуть гарно продихатись. Прям дуже круто дадуть. Тут якраз двісті ма, якраз шикарна буде корекція от сюди. Думаю, що ми сюди спустимося, альті дадуть все ж таки продихатись. Як я і казав, як ми бачимо, NASDAQ просто, ну, ракета просто вирвався, пробили даний рівень, наторгували щось трошечки, давайте на чотири години.
Невеличка була проторговка на ось даному рівні. Це прям шикарно ми вийшли за даний рівень. Просто супер. Як ми бачимо, ці е, NASDAQ відростає. Це означає, що досить все круто починається, чуть-чуть економіка починає стабілізуватись полегесенько. Де в нас інфляція потихеньку спадає, по чуть-чуть, по чуть-чуть, все ж таки все в нас йде нормально. Але рано чи пізно, я думаю, все ж таки знову почнуть печатати долари і все полетить в ракета, просто полетить. І ми бачимо, ми даний рівень вже втестили. Якщо б ми закріпились, у нас відкривається рівень до all-time high. Це вже прям було би шикарно, перебиття хаю. Як ви бачите, ес енд пі теж потихеньку чуть-чуть валиться. Уже е, по чуть-чуть переливають, ну, не переливають сильно альту в біткоін, але все ж таки буде досить круто спуститися на е, індексі долара до даної відмітки чотири триста, полегенько тут щось проторгувати, і думаю, що біточок все ж таки буде підтягуватись ближче до NASDAQ, ес енд пі-шки, всі будуть підтягуватись до даних відміток. Ми, думаю, дійдемо, можливо, і досить швидко дійдемо до даного рівня. Ми все ж таки проб'ємо даний рівень двадцять вісім тисяч доларів і дійдемо до тридцяти одної тисячі доларів. Після чого будемо вже дивитись по ситуації, куди ми розвернемось. Поки ми не вийшли і не з нисходящого тренду, поговорити про тридцять тисяч, тобто нема що говорити. Так, давайте ще на ефір швиденько. Так, ефір шикарно просто відбився від рівня. Також, на жаль, я не встиг просто зайти в нього. Працював трошки на роботі, не встиг просто зайти в нього в позицію, не побачив. Тут просто шикарно, ну, просто ідеальна точка була би для входу. Ми пробили, ложний пробий, вийшли до гори, протестили його, і можна тут було шикарно накидати свою позицію. Яка тут у нас було би співвідношення? От звідси, наприклад, от сюди, за рівень, і тянемо до рівня. Як ми бачимо, була би позиція три до одного, навіть трошки більше. Ну, шикарна позиція би була, нічого. Чекаємо зараз пробиття даного рівня, закріплення над ним, і після чого будемо відкривати свою лонгову позицію. Тобто не, не так страшно. Не залітайте вже в, коли імпульс був, і ось тут ви залітаєте в позицію. Ні, тут так не потрібно заходити. Тому що може бути, ось тут ви зайдете, невеличкий стоп поставите, бах, вас вибрали і полетіли до гори. Тобто, ну, це прям дич. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім профіту, всім гарного дня. Не забуваємо завжди підписуватись на мій канал, на мій TELEGRAM-канал. Всім па-па.